Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш марафон. Зараз до нашого етеру доєднається Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі антс і голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання. Вітаю вас, пані Ганно. Ви нас чуєте, за зв'язком все гуд?
Так, дуже.
Дякую. Росія продовжує працювати проти всього цивілізованого світу, намагається хитати, дестабілізувати ситуацію. Бачимо, що продовжує поширювати свої такі цікаві наративи. От буквально, здається, позавчора у Німеччині вибухнув черговий такий цікавий скандал. Крайні ліві феміністки поширили якийсь російський наратив під виглядою, так, під машкарою такої собі формули миру. То Росія зараз намагається вчергове відкривати всі свої консерви, включно із таким нафталіном, як Берлусконі, як ліві радикали, як хто завгодно, тільки би завадити в якийсь спосіб Україні наблизитися до Європейського Союзу і тільки би обмежити можливості постачання зброї західної до України.
Ну, насправді російська ціль – це повністю знищення України. І, очевидно, наші успіхи на полі бою, наші досягнення після того, як ми отримали статус кандидата і далі рухаємося до переговорів і майбутнього членства в Європейському Союзі. Ми чуємо заяви про саміт НАТО, який відбудеться в Литві у Вільнюсі в червні, тобто теж певні просування до членства в НАТО. Очевидно, будь-які успіхи України для російського режиму є таким жахіттям, і вони робитимуть все через корисних ідіотів, через агентурну мережу своїх пропагандистів, через проплачені аналітичні центри, через політиків, яких вони фінансували роками, через, як то кажуть, різні рухи, які стоять, за якими теж стоять гроші «Газпрому». Тому наше завдання, от зараз ми прилетіли сьогодні в Мюнхен, завтра розпочнеться Мюнхенська безпекова конференція. Зараз тут різні вже зустрічі, бо багато людей. От зараз триває такий круглий стіл обговорення питання енергетичної і продовольчої безпеки, і, зокрема, як допомогти Україні. Тому наше завдання продовжувати те, що ми останні 9 років з початку російського вторгнення і останній рік геноциду проти України робимо. Мобілізовуємо світ, розбиваємо всю пропаганду, яка не те, що перекручує, відверто бреше. Ось, і продовжуємо вимагати після сформованої танкової коаліції винищувачі, далекобійні системи. Тобто переконувати світ, і одне з наших завдань на Мюнхенській безпековій конференції, чому Україна має завдати Росії військової поразки в 2023 році. Чому не можна надалі в цій війні на виснаження, як кажуть, war of attrition, дивитися, як Україна стікає кров'ю. А Україна має отримати все необхідне Якщо немає там боєприпасів чи важко запустити виробництво в Європі, давайте говорити про Південну Корею, давайте шукати різні шляхи для того, щоб Україна перемогла в цьому році.
Ну, на рівні дипломатії, на рівні політиків ми бачимо свої успіхи, успіхи України. А чи є в нас успіхи на рівні суспільному, зважаючи на те, що середньостатистичний німець уже нібито втомився від цієї війни, він хоче знову повернутися до спокійного, ситого життя. Ми бачимо, знову ж таки, що певний рівень падіння підтримки дій уряду в Сполучених Штатах уже є. Соціологія показала, що велика переважна більшість республіканців вважають, що от Байден не справляється з цією ситуацією. Ну, це їхня політична позиція, зрозуміло, але вона базується, в принципі, на чому? На електораті, який голосував в тому числі. Тобто, чи не опинимося ми в ситуації, коли виграємо велику політику і велику дипломатію, але програємо підтримку низів, які і є джерелом влади і джерелом демократії для своїх, так би мовити, політичних сил?
Ну, насправді це є одне з ключових завдань для нас надалі, для громадянського суспільства, для правозахисників, як не просто втримати увагу, інтерес до України, а як той високий рівень підтримки суспільств, щоб він і залишався надалі. Тому що Росія розуміє, що це марафон, і в цьому марафоні суспільства, ну, це живі люди, які втомлюються від інфляції, які втомлюються від того, що постійно звучить тема війни, і тому це природні речі. Але для цього нам потрібно шукати якісь нові формати і розуміти те, що в 24-му році будуть вибори в Європейському Союзі, вибори в Сполучених Штатах Америки, в Росії, ось в багатьох важливих для нас державах. І тому всередині цих суспільств будуть різні політичні сили, які намагатимуться політизувати питання російської війни проти України якось в своїх інтересах. Наприклад, в Німеччині голова Мюнхенської безпекової конференції Хойсген, який займає дуже жорстку позицію, таку, я б навіть сказала, в деяких питаннях антиросійську, тому що цьогоріч заборонено будь-кому офіційному представнику Росії брати участь тут, хоча ще рік тому тут був Дерипаска і багато посадовців. Він виступає за те, щоб Україні дати винищувачі. Він виступав раніше за танки, за те, що Крим – це обов'язкова умова для повернення. Хоча ми бачимо, як зараз російська пропаганда намагається теж одну з таких наративів просувати, це давайте почати говорити про якісь там перемовини, але не про Крим, тобто територіальна цілісність України, але Крим за дужками. Тобто зараз є теж багато таких небезпечних наративів, і ми це прекрасно розуміємо.
І в Сполучених Штатах Америки дуже важливо відправляти десанти туди наших військових, поранених, ті, які були в полоні, як раніше Вашингтон їздила і в Хельсінській комісії робила свідчення Тайра Юлія Паєвська. Тобто для того, щоб апелювати до американського суспільства, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про електорат республіканців, то вони базуються на таких там цінностях людських, як там ми скрізь, не питання, чи Україна член НАТО чи ні, і що війна на європейському континенті, чому американські платники податків мають віддавати свої гроші, а питання якраз людяності. І це треба піднімати на тих телеканалах, які є якраз цією аудиторією. Плюс, очевидно, всередині країни треба демонструвати нашу відкритість до прозорості, особливо в закупівлях оборонних, для того, щоб не давати недругам України, російським пропагандистам, дискредитувати Україну через різні скандали з корупцією. Тому що ми бачимо, як часто такі скандали вже потім грають проти всієї держави і підривають, зокрема, політичні там рішення по наданні Україні не просто сучасного озброєння, а оці digital manuals, ну, інструменти для управління зброєю, трансфер технологій. І це якраз є ключове, що нам важливо всередині продовжувати. Не просто знищувати ворога, щоб забрався з нашої землі, але й докладати всіх зусиль для продовження реформ, для того, щоб довіра до України зміцнювалась і, відповідно, підтримка західних суспільств також.
Ганно, ми зараз все одно продовжимо говорити про високу політику і високу дипломатію. Але чому ми не використовуємо тоді інструменти народної дипломатії? Чому ми не запрошуємо до України, наприклад, лідерів громадських думок або блогерів-мільйонників, не знаю, мільярдників із Сполучених Штатів, там, із Європейського Союзу до України, гарантувати їм безпеку, показати їм, ну, нехай як президент Німеччини посидять разом із нашими жіночками і дітками у бомбосховищі під час ракетного обстрілу, тоді вони по-іншому будуть сприймати цю інформацію. Ми якось ці інструменти не використовували і не використовуємо, хоча вони зараз би в ситуації для того, щоб от підігріти інтерес, показати, що насправді відбувається в Україні для середньостатистичного американця чи німця, куди важливіші, чим ток-шоу політичні, там, де експерти між собою дебатують на тему давати Україні зброю чи не давати. Переступить Україна червону лінію, коли піде на Крим, чи не переступить?
Ну, дивіться, насправді Шон Пен, Анджеліна Джолі і багато інших відвідували Україну в перші місяці після повномасштабного вторгнення.
Перші місяці.
Так, ось, і дуже багато візитів Ось я дуже сподіваюся, там зараз візит прем'єра Швеції, але буде візит прем'єра Японії, яка головує в G7 перед самітом Сімки, який відбудеться в травні в Хіросімі. Тому дуже важливо зараз, я знаю, там можу анонсувати, що до річниці повномасштабного вторгнення, фактично геноциду, хоча я скрізь наголошую, що це не річниця, а це вже 9 років, як триває російська збройна агресія проти України. Тому нам дуже важливо, щоб їхали, погоджуюсь, в Україну, тому що одна справа давати коментарі світовим медіа, особливо ми розширили нашу географію, і вже крім трансатлантики, ми також працюємо в країнах глобального півдня. Наприклад, ми з нашим Міжнародним центром української перемоги вже їздили і в Тайвань, і в Південну Корею, і в Японію, і збираємося в країни Африки. Тобто, тому що питання російського геноциду проти України – це питання деколонізації, це питання деімперіалізації РФ, і нам потрібно, особливо коли ми кажемо про голосування на рівні ООН, чим більше країн світу буде з нами, тим краще. І тому я вважаю, що зараз перед 24-м буде дуже багато делегацій. Але нам не хочеться, щоб все це було приурочено там до річниці і так далі. Тобто тут повинна бути системна робота і Міністерства інформації, і Українського інституту, чи Інституту культури, і кіно. Ось тут на Мюнхені буде презентація документального фільму про події вже після 24 лютого 22 року. Але фільмів потрібно значно більше. От наша мережа антс, ми зняли фільм «Сильні як земля», де ми розповідаємо про людей і показуємо, в чому сила України. Фактично на планеті Земля Україна сильна як планета, а ми сильні як наша земля. І показуємо історію людей різних професій, які хтось змушений був залишити свої домівки, хтось втратив найдорожче, хтось як лікарі переїхали в області Західної України і продовжують здійснювати неймовірні операції. Хтось, як Західна Україна, Дрогобич, забезпечує сіллю після того, як Росія на Сході знищила наші потужності. Тому тут важливо і надалі переконувати світ, що ми не тільки сміливі, ми інноваційні. Ми вже зараз думаємо, і дуже багато компаній теж приглядається, як зайти в Україну, розуміючи, які будуть перспективи. Тому тут потрібно постійно креативити, але тут важливо, щоб була гра національної збірної. У мене часто складається відчуття, що в державі є якісь центри, які не хочуть координувати зусилля, які хочуть зациклити тільки на собі. Тому я погоджуюсь, що народна дипломатія має, як там в оркестрі кожен знає свою роль для того, щоб звучала неймовірна мелодія української сили. Коли нам деякі посли за кордоном не допомагають в організації зустрічей, тому що не дають якогось добра в якихось центрах, то в мене виникає питання, що це таке? Чому таке робити, замість того, щоб навпаки сприяти І разом робити кілька. Нам іноземці більше деколи допомагають в організації зустрічей на високому рівні, тому що вони хочуть, щоб про Україну розказували. Чим, скажімо, тому я за те, щоб, ну, у нас не було зустрічі ні разу. Я не кажу вже там про офіс президента, де ми б скоординували, яка наша там стратегічна ціль і так далі. Ми бачимо певні не те, що розбіжності, а різні в різних центрах, наприклад, які винищувачі нам потрібно. Одне міністерство говорить там F-16 американські, інші кажуть, нам треба шведські гріпани, інші кажуть, і південно-корейські підійдуть, чи європейські єврофайтери і так далі. Тому наше завдання, чому мені хочеться, щоб державні чиновники зрозуміли, що під час такої екзистенційної війни ми всі одна національна збірна. І, можливо, в когось вже почалась політична кампанія, і хтось ревниво відноситься, чи там не може витерпіти чужих фотографій. Але це так гидко насправді. Мені насправді хотілося, щоб в нас були постійні якісь наради узгодження, наприклад, по НАТО. Тому що коли була кампанія по статусу кандидата минулого року, тобто ми від'їздили ключові столиці і переконували, коли були звинувачення там в корупції, що ми ще недостатньо виконали всі критерії, що нам хотіли дати гібридний варіант статусу кандидата. І ми ж їздили і в Стокгольм, і в Берлін, і в Париж, і в Гаагу. І на пошту пояснювали, що нам, представникам громадянського суспільства, потрібен цей важіль, щоб далі країна рухалася в правильному напрямку. Тому дійсно ми не знаємо, ми робимо все, щоб перемога настала швидше. Але перемога – це і координація всередині країни.
Ганно, до речі, ви сказали про кіно. У вас є посилання на два наші фільми, які ми вам передавали. «Мавка» і «Паляниця», який зняв П'ятий канал. Вони там англійську мову просубтитровані. Їх також можете долучати для показів, щоб показувати, ну, умовно кажучи, тим же самим німцям, що, будь ласка, ось є такі продукти, є от така боротьба українців проти російської агресії. Будемо тільки вам за це дуже вдячні, якщо ці фільми побачать, знову ж таки, ваші колеги на цій Мюнхенській конференції. Дякую вам за участь у програмі, дякую за ваші коментарі. Гарного вам дня і успішної роботи на цьому зібранні. Всього найкращого. Ганна Гопко була з нами, громадська діячка, голова правління мережі антс і голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання.